Державне підприємство філія Кременчуцьке лісове господарство розпочала реалізацію новорічних ялинок. З першого числа в нас відкриті торговельні майданчики, де ми вже почали реалізовувати ялинки висотою від метра і десь до 3 метрів, і також набори ялинкові, які в нас також є. Середня ціна ялинки від 100 до 150 гривень, ялинковий набір 60 гривень. Уже за виходні ми продали 25 ялинок і 15 наборів. Люди вже почали йти, так що до Миколайчика, я думаю, для діток будуть поставлені новорічні ялинки.
Валентин Леонідович, а можна конкретніше? Оця от десь метр 65, я так розумію, да? Це скільки вона коштуватиме?
Та надо дивитися, да.
Там дивитися треба. Ну, красиві, да. Що красиві, то красиві.
Щоб люди знали, яку висоту вони. Ціни на новорічні ялинки: до метра ялинка коштує 96 гривень, від метра до 2 – 132 гривень і більше 2 метрів стоїть 240 гривень.
Як ви бачите, по ажіотажу ще будуть довозитися?
Та ну звичайно, це тільки початок. Ми плануємо продати десь тисяч 5-6 новорічних ялинок у цьому році. Ще люди тільки дивляться, приціняються, приглядаються. Я думаю, що це все у нас попереду.
І так само можна замовити ялинку, я так розумію, на сайті, так? Де от
Звичайно, да, на сайті можна замовити. На кожну ялиночку дається бірочка. По цій бірочці можна пробити через електронний облік, де вона, якого походження, що вона не ворована, що вона дійсно зрублена з плантації новорічних ялинок.
Ви собі вже ялинку поставили?
Ще ні.
Плануєте коли?
Плануємо до Миколая, да, завтра поставимо.